З настанням тепла на ремонт доріг. Вже кілька тижнів поспіль працівники ЕЛУ автодоріг ліквідують аварійність на вулицях міста. Сьогодні роботи вели на Широкобальському мосту. Як комунальники лагодять пошкоджені дороги, бачила моя колега Наталя Засядько.
Зранку і до пізнього вечора на вулицях Миколаєва кипить робота. Комунальники ремонтують найбільш пошкоджені ділянки міських доріг. Спершу вирізають дорожні карти, фрезерують, продувають від пилу та обробляють бітумом.
Двома бригадами суміжно ми, щоб пришвидшити е, швидкість укладання е, е, ям. Проходить швидко укладання асфальту, розглажується асфальт гладілками. Дівчата та хлопці вже не перший рік, як то кажуть, на своєму місці, знають і вміють працювати якісно.
Після завершення підготовчих робіт гарячий асфальт розподіляють та закочують катком. Працівники ЕЛУ автодоріг запевняють, якість дорожнього покриття висока.
Технологія повністю дотримана, а асфальт дуже високої та якісної температури і е, е, зчеплені свойства його дуже високі, то ці е, карти будуть довго стояти. І саме головне, ми хочемо так построїти і відпрацювати логістику, щоб якнайменше е, очіку-, ну, е, відчували дискомфорт учасники дорожнього руху.
За два тижні роботи комунальники провели ямковий ремонт на вулиці Троїцькій та Космонавтів. Також покриття оновили на Озерній, Курортній, Лазурній та Дев'ятій Слобідській. Загалом працівники ЕЛУ автодоріг поклали вже понад двохсот тонн асфальту. Наталя Засядько, Іван Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.